Фонд готує касаційну скаргу за позовом проти країни-агресора на шістсот п'ятдесят один мільйон. Така сума втрат Промекономбанку та його кредиторів є наслідком російської збройної агресії. Промекономбанк – це банк, який до дві тисячі чотирнадцятого року діяв в місті Донецьк. І потім, після початку російської агресії і захоплення міста Донецьк і частин території Донецької області, по цьому банку почалась процедура ліквідації. На сьогодні у нас є два рішення по Промекономбанку, два рішення судів першої і другої інстанції українських судів. І ми готуємо касаційну скаргу на Верховний суд. Даний розгляд судової справи в третій вже інстанції свідчить про те, що суди, українські суди ретельно підходять до слухання цих справ, вивчають цю доказову базу, яку ми готуємо. Це я можу завірити, що це цілі томи справи щодо обґрунтування шкоди, яка була нанесена Російською Федерацією вкладникам і кредиторам Промекономбанку. Тому ми вітаємо фактично те, що у нас буде і третя інстанція щодо розгляду такої справи. Потім справи, які затвердять те, що шкоду, яка була нанесена нашим банкам, агресорам Російської Федерації, ми будемо пред'являти до виконання в іноземних юрисдикціях. І там теж будуть прискіпливо вивчати те, як, яким чином були винесені рішення щодо стягнення шкоди з Російської Федерації. Ми готуємо і надаємо матеріали, а також повідомляємо сторону відповідача Російську Федерацію відповідно до міжнародних конвенцій і законодавчих актів самої країни. Ми, наприклад, надавали інформацію про судовий процес і матеріали судового процесу Мін'юсту Російської Федерації через інші країни. Використовували для цього офіційне представництво, наприклад, тієї ж самої Російської Федерації в інших країнах. Шкода, яка була нанесена банкам, які знаходяться у нас під нашим управлінням в ліквідації, десь сімдесят мільярдів гривень. Я скажу, що це дані тільки до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми, ми фактично вітаємо такий от ретельний розгляд цих справ в українських судах. Це допоможе нам потім пред'являти до виконання рішення судів в іноземних юрисдикціях.